Амінь. Дорогі брати і сестри, дорогий брат Володимир, група поддержки, які прийшли, родичі, Тячівська громада, яка тут представлена, Олександрівська громада і всіх братів і сестер із других міст я теж вітаю, і тих, які дивляться нас у трансляції, і вас теж вітаю. Най Бог всіх нас благословить. Нині у нас таке хороший такий повод е, зібратися для того, щоб е, стати свідками того, як ще одна людина приходить до Господа, заключає завіт із Господом. Я розумію, що брат може і переживати, бо таке буває рідко у нашому життю. Буває, що в молодості людина приходить, буває в середньому віці, буває в старості. Но в будь-якому случаї, як було прочитано, радується небо, радуються ангели Божі. І раді ми з вами, брати і сестри, що все-таки от брат Володя рішив йти на такий шаг. Е, то не простий шаг, хочу казати, що він знає то лучше мене. Кожен із вас знає себе, брати і сестри, що ми думаємо, а як я буду, да, як я буду жити, як із їдою, як із різними другими вопросами. Да, от ви сидящі в залі, помните себе? Ну, може, хоч дуже давно, то, то може, хтось радується віруючій сім'ї, йому то йшло автоматично, але все одно то дало якусь таку, знаєте, відповідальність, якесь таке, от серйозність таку, або людина не, не просто вже, знаєте, так собі, от хочу роблю, хочу не роблю. Ти розумієш, що ти, коли даєш Богу обіщання, якщо ти відповідальна людина, ти навіть людині, давши обіщання, чувствуєш себе зв'язаним тим обіщанням, розумієте? А тим більше, коли ти обіцяєш Богу. Я аж пам'ятаєте, хто з вас був на крещенню цього літа, та такі красиві слова е, стояли на, на воді. Ну, та то сильні слова, брати і сестри, коли людина вірить, коли людина обіцяє, коли людина каже, все, то, що було давно, я то лишаю, і я дивлюся вже туди вперед, далі. Е, тема наш, наша нині <clears throat> називається, я її так назвав, не, не я придумав то вираження, я його прочитав, але поділюся з вами. У, у кожного святого є прошле, і у кожного грішника є будуще. Просто подумайте над цими словами. У кожного святого є прошле.
Але якби ми на цьому остановилися, то було б досить печально. Того, що ну, ми дивимося часто на людину, видимо її в теперішній час, хороша людина, але многі з нас, знаючи ту людину, яка вона була в молодості, споминають то тим прошлі, прошлі діла. І якби не було другої частини, було б досить тяжко. А друга частина каже, у кожного грішника є майбутнє, є будуще. Брати і сестри, давайте поговоримо про все, прочитаємо деякі слова із Божого Слова, із Біблії, Святої книги. Е, я думаю, що кожному із нас треба таку поддержку. Не лише для брата Володі нині я буду читати. Я буду читати для кожного із нас. Скажіть, хтось може підняти руку та казати, я вже перестав бути грішником, все, з гріхом зав'язано, я вже не грішник і ніколи не грішу. Є така людина в залі цьому, яка може так заявити, встати нині? Я думаю, нема. І проповідники, і пресвітери, і служителі наші, і ми всі з вами, брати і сестри, і навіть ті люди, яких називають святими, вони, вони святі в якоїсь мірі. Но один Отець Небесний написано, Бог, Господь, Бог святий, по-настоящему, чистий, праведний. В суботній школі недавно у нас були такі слова, що Ісус Христос задав вопрос. Задав вопрос усім людям. Пам'ятаєте, який вопрос задав? Каже, хто із вас може мене обличити у неправді? Я думав над цими словами. Ви знаєте, таке вказати мог лиш Божий Син, точно. Ніхто з нас не може нині казати, хто із вас мене обличить у неправді. Це ви кажете, та пам'ятаєш, там було, то було, то було. І ми знайдемо много случаїв таких, хіба не знаємо один одного, але хто знає, тот, тот може знайти. Один Господь, Бог праведний, Ісус Христос праведний, а люди всі грішні. І тому нам надія нині грішникам, що у нас є будуще. А яке будуще у нас є, брати і сестри? Ну, в якоїсь мірі, звісно, воно зависить і від нас, бо ми вибираємо або не вибираємо. Господь дав нам право вибору. Брати і сестри, хочу казати, то велике чудо. Знаєте, я недавно задумався над тим, що ми люди, ми люди, май сильно готові заставляти других людей, як Господь. Просто подумайте над цим. Я тисячу раз заставляв щось своїх дітей. Я тепер себе ловлю на той мислі, кілько много я їх заставляв. То є сім'ї з маленькими дітьми. Просто подумайте, кілько ви їх заставляєте. Складай ігрушку, роби то, роби то. Ми їх учимо, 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 учимо. А далі вони виростають, а ми, а ми набрали такий розгон, що і не перестаємо їх учити, і далі наставляти, і вони вже дорослі.
І їм вже п'ятдесят років нашим дітям. А ми їх вже ще учимо і кажемо, дивися, а ну шапку одінь. Ну, сміються люди з того. На війні кажуть. А ну, не забудь шапку, мама, солдату. Так ми настроєні. І ми все щось напрягаємо когось. А Господь, Господь, представте собі, та не було б хорошо тепер Господу прийняти рішення і всіх людей спасти, дати їм спасіння проти їхньої волі. Може Господь таке зробити, брати і сестри? Силу має для того? Має, звісно. Господь може все зробити, бо Він нас із вами создав. А що Він вмісто того робить? Каже, я тобі предлагаю. Я тобі предлагаю. А ну представте собі, що ви кажете вашим дітям. От я тобі предлагаю. Маленькому хлопчикові. Кажете, я тобі предлагаю. Знаєте, що він це може спекти. Знаєте, що він може собі набити шишку, а ви все одно йому кажете, я тобі предлагаю. І Господь, брати і сестри, йде на такий риск і каже, я тобі предлагаю. Хочеш, брат Володя, хочеш бути християнином? Можеш бути. Не хочеш, можеш не бути. Маєш право вибору. І точно так же кожен сидящий у залі, і всі люди в Олександрівці, і в Україні, і у всьому світі мають абсолютно повне право вибору. І Господь нікого, написано таке слово, знаєте, у книзі Йова, таке сильне слово. Каже, Вседержитель никого не угнетает. От я, я не знаю навіть, як то по-нашому так указати, знаєте, таке слово угнітати. Знаєте, що таке угнітати? Ото не просто заставити. Так якось от давити, коли, коли ти маєш силу ту давити, і не давиш. Представляєте собі, дорогі? І от ми говоримо з вами, що у кожного святого є прошле, і у кожного грішника є будуще. Я хочу вспомнити одного чоловіка, брат Іван вже його вспомнив е, нині. А, я прочитаю про нього з Діяння апостолів, хоча він ветхозавітній герой. Послухайте. На следующий день, когда некоторые из них дрались, он явился и склонял их к миру. Вот он их склонял к миру. Пам'ятаєте, про кого йде річ? Про Мойсея. І слухайте. Говоря, вы, братья, зачем обижаете друг друга? Но обижающий ближнего оттолкнул его, сказав, кто тебя поставил начальником и судьей над нами? Не хочешь ли ты убить и меня, как вчера убил египтянина? От ми говоримо з вами тепер лише про те, що як ми любимо помочи людині. Ми помочи хочемо. І Мойсей так хотів допомогти своєму братові, якого єгиптянин там притісняв, що взяв його та вбив. Закопав у пісок, і на другий день опять він продовжує, продовжує свою, своє служіння. І видить, що вже два ізраїльтянини ссоряться, та каже їм, слухайте, ви, браття, не ссорьтеся. І тут чітко написано, що тот його прямо оттолкнув, каже, я, слухай, що ти лізеш? Ти кажеш, що хочеш мене вбити, так як ти вчора того вбив.
А взагалі-то, коли ми говоримо за Мойсея, то ми дуже мало говоримо про цей случай. Правда? Ми говоримо про другий случай. Про що ми говоримо? Брати і сестри, єврейський народ. Єврейський народ. Вчора а, я був на єврейському кладбищі у нас у Буштині. І там гроби, а, на яких вибиті імена, і я переводив з допомогою телефона. І там маса людей, яких звати Моше, Мойсей. По імені великого, вони кажуть, Моше Рабейну, самий великий учитель, який був на землі, ото Моше Рабейну, Мойсей. Ми його знаємо як великого чоловіка. А яке його прошле ми з вами видимо? Ну як його назвати? Ну можна назвати убійця. Це не піднімається у нас язик указати на Мойсея убійця. Он за правду, он за добро, але брати і сестри, чоловік був живий, а він його вбив. І от яке прошле у Мойсея, у великого Моше Рабейну, яке прошле? Не дуже хороше, а коли ми дивимося, коли ви читаєте Новий Завіт, множество раз ізраїльський народ у розговорі з Ісусом Христом зсилається на Мойсея. І множество раз Ісус Христос зсилається на Мойсея і каже, це не написав вам Мойсей, це не вчив вас Мойсей. А вони йому кажуть, учитель, а Мойсей у законі. Ото казав, ото казав, розводитися, не... Пам'ятаєте, да? От є таке. Тобто, уважаємий, цитируємий чоловік, учитель. Даже больше того, я вам читаю из книги Евангелия Матфея, семнадцатая глава. «По прошествии дней шести взял Иисус Петра, Якова и Иоанна, брата его, и возвел их на гору высокую от них, и преобразился перед ними, и просияло лицо его, как солнце. Одежды его сделались белыми, как свет. И вот явились им Моисей и Илия, с ним беседующие». Вот де Мойсей, дорогі. А апостол Юда каже, що Михаїл Архангел спорив про Мойсеєво тіло. От який чоловік. А що в нього в прошлому? Убійство, силові методи, якими він думав своїх братів склонити до мира. Розумієте, він думав, що мир може зробити війною. Так не виходить. Ми видимо то до нинішнього дня, оці всі слова підтверджують. І ще один стих читаю. Іоанна п'ять сорок п'ять. «Не думайте, каже Христос, что я буду обвинять вас перед Отцом. Есть на вас обвинитель. Мойсей його звати, обвинителя, на которого ви уповаєте». От що каже Господь Ісус Христос. Ви уповаєте на Мойсея, ізраїльтянам. Ибо если бы вы верили Моисею, то поверили бы и мне, потому что он писал о мне. Если же его писаниям не верите, как поверите моим словам? Авторитетніший чоловік. Ну, я би хотів ще один інтересний стих прочитати. Знаєте, я ну, брата Володю не так, може, давно знаю, та й не так добре.
Але я вже знаю, що от тут два брати у нас, Володя, Микола, їхня мама була наша сестра. Я пам'ятаю її таку стареньку жіночку, яка приходила у Тячів на собрання. І я думаю, що немало году ота сестра молилася за своїх дітей. Я думаю, що много було году. І от у нас є Аня, її внучка, є нині брат Володя. А я хочу прочитати стих, який з цим зв'язаний. Євреям одинадцять, двадцять три. Послухайте. «Верою Моисей по рождении три месяца скрываем был родителями своими». Брати і сестри, про чию віру у сьому стихові написано? Про Мойсеєву віру. Яка віра у три місяці? Її не є в три місяці, коли тобі три місяці. Чия віра була? Про чию віру тут написано євреям? Вот чия віра, родительська віра, брати і сестри. І то та родительська віра заставила їх спочатку його спрятати, потім заставила маму зробити корзинку, пустити із надіждою по тому Нілу, що може якось щось Господь зробить та буде чудо якесь. І то та віра, брат Володя, то та віра, мамина віра, вона прийшла. Може, вона хотіла май скоро, може, ще когось то та віра дожене у будущому, ми не знаємо. Но видимо, що віру, каже, віру, родительську віру Мойсей був скриваємий, а потім, дорогі, став таким чоловіком, який вивів Ізраїля із Єгипта, а потім став таким чоловіком, про якого Господь Ісус Христос спорив про його мертве тіло. І я так розумію, що тут спор закінчився тим, що Мойсей ожив, бо, бо ми читали з вами, що там на, на, на горі Преображення був Мойсей. Брати і сестри, от яке прошле може бути у чоловіка, і от яке будуще може чекати чоловіка. Люди люблять напоминати нам про наше прошле. Слава Богу, возможно, серед нас не є бувших убійць. Возможно, я не знаю. Но люди обязательно напомнят вам про то, що у вас там є за спиною. Обязательно. Я прочитаю вам один приклад. Книга Судей, одинадцята глава. Иеффай Галаадитянин был человек храбрый. Он был сын блудницы. От Галаада родился Иеффай. И жена Галаадова родила ему сыновей. Когда возмужали сыновья жены, они изгнали Иеффая, сказав ему: «Ты не наследник дома отца нашего, потому что ты сын другой женщины». И убежал Иеффай от братьев своих, жил в земле Тов. И собрались к Иеффаю праздные люди и выходили с ним. І далі інтересна історія. Через, каже, якийсь час амонитяни пішли війну на Ізраїля.
І во время війни приходять старейшини галаадські до цього чоловіка Єфая, який був перше, що ми читаємо, син блудниці, тобто незаконно рождений, син вообще другої жінки, браття його прогнали, відказалися, іди, кажуть, геть, ти, ти не наш, іди собі роби, що хочеш. Але коли прийшла біда, коли прийшла біда, люди починають вже думати не так жорстко про того ізгнаного чоловіка, про його прошле, що він син блудниці. Як ви думаєте, легко бути сином блудниці? Не дуже приємно. Не дуже приємно, коли у тебе, виходить, мама є, а, а отець не знати, де який, котрий у тебе отець. Ну, тут маленько інака була ситуація. І каже їм Єфай, ну, вони йому кажуть, прийди та будеш у нас вождем, сразимся с аммонитянами. Ефай сказал старейшинам галаадским: не вы ли возненавидели меня и выгнали из дома отца моего? Зачем же вы пришли ко мне ныне, когда вы в беде? Старейшины галаадские сказали Ефаю: для того мы теперь пришли к тебе, чтобы ты пошел с нами и сразился с аммонитянами и был у нас начальником всех жителей галаадских. Вы читали Біблію. Став он начальником? Став. Дійсно, він зробив велику победу, дійсно зробив то, для чого був призваний, Божий муж, суддя в Ізраїлеві. І що я хочу казати? Люди не забудуть твоє прошле, но якщо ти для людини цінний, можеш принести якусь пользу, вони можуть то, то, на то прошле закрити очі. Закрити очі. Хочу казати, брати і сестри, навіть Спаситель Ісус Христос, який був на землі, навіть Він проходив цей путь. Навіть йому казали про те, що у нього є якісь проблеми. Я прочитаю. Але хочу почати з того, учора в суботній школі ми, пам'ятаєте розговор про братів Ісуса? Пам'ятаєте? Яке було отношення братів Ісуса до нього? Там прямо написано. Ні, вони почали розговор дуже файно. Кажуть, слухай, там буде праздник Ісусові Христові, кажуть, своєму братові. Та каже, треба, бо ти пішов туди, та коли ти ся називаєш Месієм, по-простому говорячи, та явися там ся, покажи старейшинам, начальникам, усім. А далі стоїть таке слово цікаве, ото сьома глава Євангелія від Іоанна. Вони йому кажуть, якщо ти твориш такі діла, то яви себя миру. А слідуюче речення каже, ибо и братья его не веровали в него. Браття не вірували. Книжники і фарисеї не вірували. І маса людей у ізраїльському народі не вірували.
Но у восьмій главі Євангелія Іоанна, тридцять шостий стих, каже Христос: «Знаю, что вы семя Авраамово», книжникам и фарисеям, «однако ищете убить меня, потому что слово мое не умещается в вас. Я говорю то, что видел у отца моего, а вы делаете то, что видели у отца вашего». Сказали ему в ответ: «Отец наш есть Авраам». Иисус сказал им: «Если бы вы были дети Авраамовы, то дела Авраамовы делали бы. А теперь ищете убить меня, человека, сказавшего вам истину, которую слышал от Бога. Авраам этого не делал. Вы делаете отца вашего, дела отца вашего». И теперь слухайте. На это сказали ему: мы не от любодеяния рождены, одного отца имеем, Бога. Ви можете собі представити, що Божому Синові представителі Божого юдейського народу кажуть йому, намікаючи, Дух пророчества каже, що вони прямо йому намікали на його незаконне рождення тут на землі. Каже, ми не від любодіяння рождені, гіби, другими словами, так як ти. Ми одного Отця маємо, Бога. Брати і сестри, тако був їхній отець. Христос їм далі казав: ваш отець дьявол, каже, і ви ісполняєте похоті отця вашого. Брати і сестри, і людина може казати, я Боже дитя. І вони кажуть, ми Божі діти, ти від любодіяння рождений, намікають. А на самому ділі вони говорять із Божим Сином і не розуміють, що вони кажуть. Поэтому, дорогі, може бути таке в житті, що когось буде вам докоряти вашим прошлим. У кожного з нас за плечами є щось, що, возможно, нам ся і не хоче доставати з тих закромів. Ми його там спрятали, похоронили. А десь когось усе нам щось нагадає. Ви переживаєте такі моменти в житті? Я, ну, досить з таким буває часто ся стикаю, коли ти щось кажеш, ти уверено кажеш, а людина напоминає ти там давно, що або ти не так казав, каже, брате, ти давно інак говорив, або ти не так і зробив давно. Дорогі, то є таке. І тому від того нікуди не втікне. Но ми маємо розуміти, що та, в мене є прошле. Та моє прошле, возможно, не саме лучше. Возможно, я би поміняв щось у свою життя, якби я ся мог вернути назад, але я не можу се вернути. І тоді е, лише одно є. Будуще се лишає, яке може бути в руках Божих. І тут я би хотів вспомнити апостола Павла, який про себе казав такі слова. Пожалуйста, послухайте внимательно. «Благодарю давшего мне силу Иисуса Христа, Господа нашего». Послухайте, браты и сестры, что Он признал меня верным, определил на служение меня, который прежде был хулитель и гонитель и обидчик, но помилован, потому что так поступал по неведению в неверии. І це перше Тимофею один, дванадцять і тринадцять. Які сильні слова. Господь каже, мене призвав вірним, апостол Павел. А я був, каже, прежде хулитель, гонитель, обидчик. А тепер, каже, мене Господь помилований, бо я поступав у невір'ї по неведенню. Дорогі, от у чому є сила. Коли ти розумієш, що по неведенню ти зробив недобре, ти там і так, і так, і так поступав, і ти признаєшся перед Господом. Пам'ятаєте, як Павел покаявся, як він обратився до Господа? Осліп, не видів три дні. Там за ті три дні у голові все все перевернуло. Після слова, яке йому казав Господь, трудно тобі йти проти рожна. То і нині до нас слово. Трудно йти проти рожна. І далі філіппійцям він уже каже: братья, я не почитаю себя достигшим, а только забывая заднее, простираюсь вперед, стремлюсь к цели почести вышнего звания во Христе Иисусе. І от, дорогі, ми з вами доходимо до того, що люди і сам лукавий може нам шептати, може нам казати: ти грішник, ти грішник, що ти будеш тепер ся каяти? Я хочу казати більше, навіть якщо ви ся покаєте, будуть казати люди: а, дивися, находився, наблудився, робив, що хотів, а тепер дивись, який вірний. Я не раз чув такі слова. Дивись, який, каже, стався ти. Вони мають право так говорити, і ви їм не закриєте рот, і не треба навіть пробувати. Но кожен із нас має розуміти, що да, як каже апостол Павел, я такий був. Я був і обідчик, і хулитель, і гонитель, і недобрий їм був. Но у Господі Ісусі Христі Господь дав мені нині настояще моє время, яке я можу жити вже без гріха, яке я можу оставити своє гріха, і будуще, яке чекає людину. Я б хотів <clears throat> дуже коротко прочитати пару слов із книги «Велика борьба». Знаєте, є така книга. Слухайте, як там написано. «Оглядываясь назад на свое прошлое, дети Божьи будут чувствовать, как бледнеет их надежда. Ибо во всей своей жизни они мало могут найти хорошего». Правда? Це ви согласні з цим?
Во всей своей жизни мало могут найти хорошего. Они вполне будут осознавать свою слабость и недостоинство. Сатана будет стремиться запугать их мыслью, что их положение безнадежно и что пятна скверны никогда не будут смыты с них. Он будет надеяться уничтожить их веру, чтобы они поддались его искушению и отказались от своей верности Богу. І так він нині робить. І він нині шепче і каже: ти тільки нагрішив, куди ти будеш се каяти? Брати і сестри, помніть слова, з яких ми починали. У кожного грішника є будуще. У кожного грішника є будуще. Якщо людина розкається, якщо вона попросить прощення у Бога, її будуще у руках Божих, у руках Спасителя Ісуса Христа. І тоді Откровение двадцять перша глава, четвертий стих. «И отрет Бог всякую слезу с очей их, и смерти не будет уже ни плача, ни вопля, ни болезни уже не будет, ибо прежнее прошло». Всі тут недобрі поступки, недобрі слова, недобре життя. То, що у нас там є за спиною. Возможно, ви несете його як тяжкий груз. Возможно, донині ви думаєте собі, що ну що, та я вроді просив прощення, але все одно воно на мене давить. Брати і сестри, ви не маєте то нести з собою і далі. То і нині, коли ми будемо молитися, ви можете казати: Господи, я не можу, я не берую. У мене не є сил далі нести тот груз. Пожалуйста, візьми його ти. І віддайте тот груз, не жалійте його, брати і сестри, віддайте. І тоді прийде час, коли Господь укаже, все, прежнє пройшло. Пусть Господь нас благословить і поможе кожному не забути, не забути, що у кожного святого є прошлое, і у кожного грішника є будуще. Амінь.